Почалися такі дебати. Чи стоїть вносити по мерзлоталому на озиму пшеницю? Дивіться, це перший і останній, може, сніг за цю зиму випав. Е, буквально через дві неділі, дивлюся, вже почне танути. Що вас зупиняє? А нічого вас не должно зупиняти. Зараз з цими мінусами до мінус десяти була температура, кірка хорошо взялася. Так що агрегати, які будуть заїжджати, не пошкоджують нашу кореневу систему. Е, слід працювати по іменно аміачній селітрі. Дивіться, вологи мало, буквально через деякий проміжуток оце все почне танути. І перший доступний азот для нашої ослабленої пшениці буде в виді аміачної селітри. Тобто ми получимо максимально сильний старт. В даному випадку я буду рекомендувати аміачну селітру від компанії Турція, це Гемлік Губре. Там чітко виражена мілка гранула, що дасть хороший старт на перших етапах. А далі вже за вашого розуміння ви будете самі працювати то лі локально, то лі касом. Все, що потрібно знати про КАС, карбамідну аміачну суміш. Якщо ви в цьому році будете перший раз вносити, так от, є такі е, КАС, є такі формули КАСа: двадцять шостий, двадцять восьмий, тридцятий і тридцять другий. Е, температура кристалізації двадцять шостого, двадцять восьмого починається при мінус сімнадцяти, тридцятий при мінус дев'яти, а от самий популярний тридцять другий це при температурі нуль градусів.